Майбутнє традиції українське у глобальному світі. В Івано-Франківську триває заключний день інтелектуально-мистецького форуму «Via Carpatia». Сьогодні там говоритимуть, зокрема, про волонтерство та війну. Більше про це розповість мій колега Іван Харук, який працює у кулуарах форуму. Іване, вітаю, тобі слово.
Доброго дня, Христино. Так, уже другий день міжнародного форуму «Віа Карпатія» Івано-Франківську. Зокрема, сьогодні ми розпочали у мистецькому просторі «Вагабундо». Презентували виставку запорізького митця Дмитра Доценка про кримських татар. Зараз ось тут продовжуватимуться різноманітні обговорення стійкості української нації, волонтерства, допомозі для Збройних сил України. А продовжуватимуться «Via Carpatia» також сьогодні презентацію фільму «Церква без Хреста», автор якого є Микола Княжицький. Тож, пане Микола, розкажіть детальніше про фільм, будь ласка.
Це насправді політичний фільм, який захищає не ту чи іншу партію, а мої погляди і мій закон 8221, який представники підписали різних політичних сил, і Європейської солідарності разом зі мною, і «Слугу народу», і «За майбутнє», і «Довіри», і «Батьківщини», там є представники більшості політичних сил, окрім колишніх ОПЗЖистів. На жаль, закон 8221 не виноситься в зал. Для того, щоб підштовхнути депутатів це зробити і прийняти цей закон, ми зробили фільм, який називається «Церква без Хреста», який розповідає про те, ми побували в різних куточках України, від заходу до сходу і центру. Ми розповідаємо про злочини Російської православної церкви в Україні. Ми сподіваємося, що ви зможете і захочете подивитися цей фільм. Він дуже цікавий, надзвичайно емоційний. Ми будемо його презентувати сьогодні в Франківську в кінотеатрі «Люм'єр» о 15:30, а вже о 18:00 він буде на моєму YouTube-каналі. Так що закликаю заходити на мій YouTube і о 18:00 дивитися фільм «Церква без Хреста». Крім того, що це фільм, який закликає прийняти закон, він просто надзвичайно цікавий. Ми знімали людей, які забороняли перші церкви. Ми знімали матерей загиблих воїнів, які боролися за українську церкву. Ми знімали ті громади, які перейшли в українську церкву, і розкажемо як про історію, так і про сьогодення злочинної діяльності російської церкви в Україні. Думаю, що вам буде цікаво, переконаний в цьому і переконаний, що ви станете нашими союзниками для того, щоб ми прийняли закон 8221.
Дякую, Миколо Леонідовичу. Скажу, що також сьогодні презентуватимуть книги на військову тематику, власне, і закінчиться «Віа Карпатія» такою родзинкою, власне, міжнародного форуму, вручення премії імені Станіслава Вінценза тут, в Івано-Франківську, у пасажі Гартенберг. Тож слідкуйте за матеріалами у новинах на Еспресо. Колеги.
Дякую, Іване. Це був мій колега Іван Харук, який зараз працює в Івано-Франківську на шостому міжнародному форумі «Via Carpatia», і він розповів, що відбувається у завершальний день події.